Не туман, а нас травлять, і в мене вдома стоять прибори, які заміряють токсичність, кількість алергенів. Поясню, чому ви так себе погано почуваєте і при чому тут Україна. Отже, я от хожу, дивлюсь на цей весь туман. І дивіться, у мене вдома є прилади, які показують оце кількість різних частин, ну, типа там пил, так далі, оце всі історії, скільки у мене в квартирі є. І оце кількість алергенів з дванадцяти по одному. Дивіться, у мене в кожній кімнаті заміряється. От такі у мене там прибори стоять, ще є додаткові датчики. Зараз я просто відкрию вікна, і ви побачите, що відбудеться. От, останнім часом дуже багато людей почали себе погано почувати. І реально замічають, що це не якийсь не туман, не дим, а яка... Дивіться, це не з розряду конспірології, що там нам якісь тучі розпиляють і так далі. Ні, це загалом про екологічний стан і що відбувається. І ви думаєте, що то, що відбувається в Україні, оці всі зриви, оці снаряди, оцей порох, він куди дівається? Його ж вітрами теж сюди заносить. Дивіться. Повідкривав вікна в квартирі. Зараз побачите, що буде відбуватись з оцими усіма приборами, наскільки воно все підніметься. Бо я останнім часом помічаю, до світлого так стану, що мені важко дихати. У мене ще ж легеня поранена, поняла? Мені по-особливому я це контролюю. Важко дихати, якось голова болить. Дивлюсь, багато людей теж жаліються на те, що не зрозуміло, що з екологією, не зрозуміло, як себе почувають. Дивляться на цей туман, якийсь він не зовсім туман. От зараз пару хвилин пройде, і я вам покажу, що відбудеться на цих приборах, наскільки воно зросте. Значить, друзі, дивіться, пройшло декілька хвилин, кількість часток вже двадцять чотири, а не один, два, три, чотири, там п'ять. І кількість алергенів п'ять. І це пройшло, дивіться, ну пару хвилин вже пройшло. Бачите? Той стан, коли а, ну, треба носити цю маску, поняли, щоб захищатися від цих всіх часточок. І я поки не купив ці прибори, поки не відслід, не відслідковував, я думаю, що таке, чого мені погано? Я вже ходив, на алергію всяку провірявся і так далі. А потім помітив, як тільки з'являється оцей туман, оцей дим, от зараз я вам покажу, мені сразу щось башка болить, сразу щось мені якось, блін, галімо, кашлюю, дихать важко. Дивіться, як воно виглядає, гляньте. А ось подивіться, як воно вночі виглядає. Гляньте. Як би так показати? Ну, от воно на телефоні не видно. Ну, таке враження, що десять метрів від вікна і біла стіна. Понял? А як виходить сонечко, я дивлюся, мені врачі норм, наче нормально. І дивіться, я не люблю цю всю конспірологію. Самольоти там щось розпиляють. Ні, це наслідки екологічної катастрофи, грубо кажучи, яка зараз відбувається. І в тому числі неймовірні наслідки від всього, що відбувається в Україні. Бо все то, що а, вибухає, здіймається в повітря в нереальних кількостях в Україні, це ж ну нереальні масштаби, це сотні тисяч тонн цього всього постійно руйнується, частина з нього підіймається в небо і роз...